тридцять другий президент США Франклін Делано Рузвельт. Українська художниця Марія Примаченко. Російська феміністка, письменниця та телеведуча Марія Арбатова. Народний депутат п'яти скликань, президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич. Усіх цих людей об'єднує те, що вони перехворіли поліомієлітом. Страшна недуга повернулась в Україну у дві тисячі п'ятнадцятому. Хоча до дві тисячі двадцятого Всесвітня організація охорони здоров'я планувала повністю викорінити поліомієліт на планеті. Фахівці організації з'ясували, до спалаху призвів критично низький рівень вакцинації дітей, який Федір Лапій називає катастрофою.
дві тисячі чотирнадцятий рік ми закінчили з рівнем охоплення сорок вісім відсотків дітей першого року життя трьома дозами вакцини проти поліомієліту. Тобто сорок вісім це було, а, діти першого року життя, які отримали по три дози. Тобто більше п'ятдесяти відсотків не отримали третю дозу, а третя доза саме проводиться, а, вакцинація оральною поліомієлітною вакциною. Не були, а, щеплені за календарем на першому році життя. Відносно чотирнадцяти відсотків це був рівень охоплення щепленнями в дві тисячі п'ятнадцятому році за шість місяців цього року, коли лише чотирнадцять відсотків дітей отримали три дози вакцини проти поліомієліту на першому році життя за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. Неважко було підрахувати, що за наступні шість місяців при такій ситуації ми б охопили ще чотирнадцять відсотків, і на кінець року у нас було б близько тридцять відсотків.
З дві тисячі другого року Україна вважалась територією, вільною від поліомієліту. Зараз цей статус держава може втратити. Незважаючи на боротьбу з поліовірусом, його дикий штам продовжує циркулювати на деяких територіях, зокрема в Таджикистані, де серйозний спалах був зафіксований у дві тисячі десятому. Був спалах хвороби і в Сирії, а в Ізраїлі дикий поліовірус декілька років тому виділили з каналізації. З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні з'явились біженці та прифронтові території, де важко контролювати поширення інфекцій. Епідемію поліомієліту Україна пережила у п'ятдесятих роках минулого століття. Тоді щороку на території Української ер ес ер реєструвалось від трьох до п'яти тисяч паралітичних форм поліо. Тож, коли з'явилась вакцина, розповідати батькам про необхідність щеплення потреби не було.
Те, що в період ліквідації поліомієліту ми маємо в Україні два випадки гострого вялого паралічу, від яких виділені так звані вакцинспоріднені віруси. Їх не треба плутати з вакциноасоційованими, це є мутанти вірусу, які утворюються лише в умовах дуже низького рівня охоплення проти поліомієліту, які якраз ці умови склалися в Україні. За міжнародною класифікацією це називається спалах. Цілком зрозуміло, що ми повинні реагувати тоді, коли вже їх виявили, для того, щоб не допустити Нових і нових нових спалахів. Звичайно, набагато простіше було би проводити комунікації, пояснювати батькам, і батьки би не вимагали додаткових пояснень щодо необхідності вакцинації, якби ми почекали би рік, у нас було би не два випадки, які були виявлені в Закарпатті, а у нас було би десятки або сотні.
Прислухаючись до чуток, українці відмовляються від щеплень, проте цивілізований світ і європейські країни, зокрема, ставляться до таких кроків суворіше.
В кожній країні батьки мають право відмовитися від вакцинації, але обмежуються певні, в чому соціальні права, права а, суспільні. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, переважно в усіх штатах, якщо дитина не вакцинована, вона не має права відвідувати організованих дитячих колективів або ж приватних медичних, е, перепрошую, приватних навчальних закладів. І практично в усіх штатах це достатньо суворо прописано. Ви маєте право дитину не вакцинувати, але ви не маєте права відвідувати організованих дитячих колективів, чи державних, чи в даному випадку приватних. Якщо ми говоримо про країни Євросоюзу, то практика відрізняється. Наприклад, в Великобританії ви можете повністю відмовитися, і це не несе за собою жодних наслідків. В той самий час, як в Бельгії, ви повинні аргументувати, з яких причин ви не вакцинуєте свою дитину, і це може тягнути за собою позови до суду від імені держави щодо порушення прав дитини на захист від інфекційних захворювань. А в Голландії єдина вакцина, яка є обов'язковою, без якої вас не допускають до дитячого колективу, це вакцинація проти поліомієліту. В Греції вакцинація є обов'язковою для того, щоб відвідувати дитячі колективи. Наприклад, звичайно, коли ми говоримо про страхову медицину, це впливає на ризики, якщо ви не вакцинуєтесь, і це впливає на ваш страховий поліс. Таким чином, багато держав юридично це вирішують питання вакцинації, не вакцинації. Але основне, що
Федір Лапій наголошує, головне – комунікація з населенням і роз'яснювальна робота. Поки що, підкреслює він, українські медики не здобули на цій ниві значних лаврів.
Всі відмови батьків, вони абсолютно не мають під собою ніяких підстав і підґрунтя. Тобто мотивують це тим, що може бути неякісна вакцина. Інша мотивація та, що їхні діти хворі і вони мають протипокази взагалі від вакцин і станом на сьогодні. Багато батьків не пояснюють, чому вони не хочуть проводити щеплення. У мене склалося таке враження, що більшість батьків мотивують свої відмови неправильним поданням інформації в ЗМІ, соцмережах і інших публікаціях стосовно вакцинації.
якщо ми говоримо про ті чутки, чому вони виникають, або подібні так звані антивакцинальні кампанії, ми говоримо про проблему комунікації, проблему донесення інформації для людей. Ми говоримо про недостатність інформації, щоб прийняти рішення і мати доступ до достовірної інформації. Звичайно, ми повинні також розуміти і абсолютно іншу проблему в тому, що комусь війна, а комусь мати рідна.
І коли ми маємо, власне кажучи, протистояння між політичними силами, боротьба за владу, то, звичайно, ця боротьба за владу часом здійснюється достатньо брудно. І а якраз от один з елементів боротьби за владу – це є підкидання інформаційних вірусів щодо вакцинації, бо вакцинація стосується кожного.
Як запевнив міністр охорони здоров'я, проблем із вакцинами в Україні більше не буде. Закупівлею та поставкою їх в Україну займатиметься дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в рамках підписаного меморандуму, що унеможливить зловживання у цій сфері. Вчасна закупівля вакцин забезпечить імунізацію дітей згідно з затвердженим Міністерством охорони здоров'я календарем. Не забувайте, що ліки від поліомієліту не існує, рятує тільки імунізація.